Їду на поле з кукурузи, дивлюсь, тут дощ прийшов. Будемо сподіватися, що і до кукурузи дійшов, бо прямо ж вода тече.
Що, приїхав я на поле, доща тут не було, але схоже, я його трошки привіз. Не знаю, чи буду я знімати. Це наша кукурузка, нічого не видно. Чекаємо. Що дощ наш трошки обминув. Давайте, щоб розуміли, таке, ну, пиляку, воно, бачите. Тільки трошки пробив пиляку. Все вже пиляка. Так. Пиляка. В общем, що, кукуруза Фабріс від Арт Агро. Так виглядає край понад деревами, бачите. Отак уже тут затоптаний край, теж тріщини вже пішли. Йдемо трошки далі. Кукуруза Фабріс. Ну отак все, бачите, виглядає. Від Арт Агро. А тут з краю трошки пропустили щось амброзію. Взагалі виглядає отак. В принципі, виглядає дуже добре, мені подобається. Поборолись ми гарно в цьому році на кукурузі з бур'яном. Бур'яна немає. Це пройшли весь край. Це вже йдуть гони. Це вже йдуть гони. Отака кукуруза. Фабріс від Арт Агро, я казав, я колись цей гібрид сіяв. В принципі, він мені сподобався, колись у мене була демоділянка. Оце я вже мокрий, ноги. Що-що, а ноги намочив. Що, виглядає він гарно. Що ми тут робили? У нас тут була попередник соняшник, осінню була дисковка, вже, там, вже по, по, по мерзлому. Потім весною ми сюди зайшли, е, вирівняли все пружиною бороною нашою. Посіяли, посів був двадцять другого, двадцять, після Пасхи, двадцять другого двадцять третього квітня був посів. Е, Потім перед сходами ми спрацювали е, гліфосатом, забрали падалицю соняшника, забрали якісь бур'яни, які були, і потім уже там в фазі п'яти листів, п'яти-шести у нас був е, аналог е, Елюміса, це був нікосульфурон з мезотріоном. І десь на цій половині поля ми додавали е, Байнстрайк, флуроксипір, щоб з березкою поборотися. Наче поборолись нормально, потім пішла друга хвиля злаків. І ми тут ще повторно спрацювали ще нікосульфуроном.
Ще, як бачите, злак є, але він такий він не живий. Все те, що був під бадилиною, трошки наче є. Так, в принципі, поле чисте на четвірку з плюсом. Так виглядає кукуруза. Е, при посіві ми давали сімдесят кілограмів карбаміда. М, І що, і все, мабуть. Поки виглядає вона гарно. По густоті сіли ми п'ятдесят три тисячі, ну ми з товаришем заїжджали, рахували, десь сорок п'ять сорок шість тисяч маємо. Так само наша сівалка Вега. Є такі пропуски. Є, до речі, пасинки. Є вони багато де. Все теж, до речі, злак. Бачите, я його. Тобто він не живий. Цей теж не живий. В принципі, подивитися міжряддя. Подивитися так. Взагалі чисто. Трошки є по ній якась така хвилястість. Десь, я думаю, це від агрофона залежить. Так, в принципі, як подивитися, то взагалі мені подобається. Фон непоганий. Коротше, якийсь урожай буде, дощика бій би хорошого. Та й ситуація б трошки б наладилась. Ну все, і трошки побризкала. Листя мокре, пиляку позмивала. В принципі, а ну давайте ось ще подивимося. Це злак. Ну, щось він. Щось держиться він так. Ну, наче як пропадає. Це друга хвиля злаків була. Ми їх, я думаю, забрали. Ось ще один злак. Щось так міцно тримається. А це пішла ось, мабуть, ще одна хвиля злаків. Хоча, откуда вона могла тут піти? Тут ми вносили нікосульфурон з мінімальної дози, кукуруза вже була така величенька, вже був десятий лист. Ну, ще раз вам покажу, не буду, цього сонечко ось вийшло. Такий фон кукурузи. Що, тут уже просто будемо чекати врожаю, сподіваємося, що пройде якийсь дощик. І в нас тут буде якийсь урожай. Все, всім дякую за перегляд, гарних врожаїв. Підписуйтесь, ставте вподобайки.